Мені не подобається Київ. Зараз як мішень і ціль, я казала, що це серце України, Київ, Київщина, і біля води. Зараз подивлюсь по картинкам, по яснобаченню. Зараз. Київ. Повітряні тривоги, обстріли. Київська область. Одеса, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя, Харківщина, вибухи. Скоро серйозні вибухи. Дитячі установи біля садочка. Бачу таке сіруватого кольору приміщення. І ще мені постійно чомусь іде роддом. Офісні приміщення – це те, що було нещодавно. Одеса, Кривий Ріг, Чернігівщина, Дніпро, Миколаїв, теракти, вибухи біля супермаркету, десь такі зеркального сірого кольору скло. Машини бачу, потрощені ще машини. Біля води. Має небезпека йти від води, біля води. Серйозно. І радіація. Хто спостерігає за моїми прогнозами з глядачів, пам'ятають, що я говорила, що не буде радісною для України перемога Трампа. І зараз познімаються маски в рік змії з багатьох. І ми побачимо справжні наміри, справжні обличчя. Я про це натякала і говорила, що Трамп себе ще дуже покаже і не буде швидким залагодження конфлікту. Трамп буде намагатися використати максимально для збагачення, для самозбагачення, за залатування дірок в Америці. Повірте, їх також багато в економіці. І зараз йому потрібні швидкі гроші, тому що він розуміє, що за спиною є конкуренція, світові лідери, такі як Китай і Росія, долучившись союзників, таких як Індія, Іран, Схід.
Йому потрібно думати про власну безпеку. Але Америка буде ще зазнавати великих, як сказати, перипетій, тому що на Америку заточений зуб від Китаю. І тут Трамп, звісно, буде думати про свої власні інтереси. А де для його здоров'я йде велика загроза. Йдуть погрози в його бік, погрози. Те, що будуть катастрофи, використана кліматична зброя, і він про це знає. Я казала в своїх прогнозах минулого літа, що Туреччина, Ердоган буде приймати якусь участь в перемовинах стосовно миру, Криму. Зараз ми це бачимо в новинах. Нам потрібно більше долучатись союзників, якомога більше. І президенту Володимиру Зеленському потрібно бути максимально зараз уважним і мудрим, лояльним, але мудрим. Тому що багато буде підступних і для нас неприйнятних умов в найближчий час. Ближче до четвертого, третього місяця вже трошечки буде легше. В плані того, що якісь будуть більше допомоги нам, сприятливіші умови. Але зараз для України дуже складно, дуже важко. Із 20-х чисел найактивніше нам потрібно бути найуважнішими, тому що плануються дуже потужні обстріли. Від 20-х чисел до двічки, поки що я бачу такий проміжок часу. Я бачу влучання, я бачу прильоти. І я попереджую людей, щоб були уважні і не нехтували повітряними тривогами. Дитячі жертви, на жаль, ще будуть. Це для мене найболючіше і про що не хочеться говорити, і про що неможливо не говорити. Але, на жаль, це збувається. Ще будуть повернення, ще буде допомога, і будуть варіанти, будуть пропозиції, як Україні вийти з такого на сьогоднішній день, як здається, тупікового становища. Але в Україні є козир, є вирішення, це стосується зброї.
про що я не дуже хочу зараз озвучувати в ефірі. Ви знаєте, я завжди за правду, і я одна з найперших, хто говорила про те, що в 25-му році будуть перемовини. Я не говорю про перемогу. В війні в даному випадку переможців не буде, але будуть домовленості, і дуже складно нам до них буде йти. Але все ж таки четвертий місяць виходить, і 11-й місяць, восьмий місяць – це коли будуть уже такі більш серйозні якісь нам видавати інформаційні потоки стосовно перемовин. Але все одно це ще не буде завершення. Нам ще багато буде питань відкритих, про які, коли ми отримуємо дозвіл або, можливо, якусь дуже класну, потужну зброю. Це буде вихід, і ми будемо зеленою країною, тобто військовою. На цьому не завершиться в 25-му році. Мене показує 29-й рік, 28-й рік, ще будуть союзи, ще будуть якісь питання. І скоро станеться якась подія в світі, Рим, Італія, гучна. Знаєте, буде Європа потерпати від Сходу, від Азії. І тоді Україна стосовно України відійде як на інший план питання, тому що це тільки починається відлік подій зміни світу. Війна запустила своє колесо. І вона не омине. В нас тільки ще, знаєте, це початок. А надалі в Європі буде все набагато гірше. Після четвертого місяця будуть зміни, сьомий місяць несе нам зміни, і 11-й місяць цього року несе нам дійсно якісь кардинальні зміни. Хоча для Володимира Зеленського ще я не бачу, що є перекреслена кар'єра, і тут багато питань ще доведеться йому вирішити після великої і серйозної загрози для України. Так. Перемовини будуть розтягуватись, будуть долучатися лідери інших країн неодноразово, будуть повертатись і десь аж влітку, остаточно, я думаю, що Будуть зміни і перемовини. Будуть намагатися розхитувати за допомогою підкуплених в Україні можновладців і людей. Будуть якісь негативні акції, спрямовані на те, щоб люди вже піднімали якийсь майдан чи бунт проти влади. До цього все йде. Але поки що я не бачу на найближчий час, щоб люди пішли проти влади. Будуть якісь звернення, судові процеси, намагатися доказати, доказові якісь документи, папери збирати стосовно того, що в нас дійсно нелегітимна влада, і тут поки що їм не вдається, тому що Україна поринає в обстрілах, і про це буде в Європі. От я зараз чую, коли піднімаються питання і показуються. Дивіться, те, що я попереджала, і те, що збулось, на жаль, що сталося влучання в дитячу лікарню, оці кадри будуть обходити ще Європу. І це буде підніматися неодноразово. Тобто ми будемо як з боку України перебивати наші трагічні події і показувати, що подивіться, наскільки ми потерпаємо від Росії, і відволікати від Майдану. І ще має бути серйозна трагедія, на жаль. Польща, біля води країни, Балтія. Америка отримає... В Америці не буде спокою, тому що в мене було видіння Арктика, там щось буде підриватись і, знаєте, провокувати якесь підтоплення, це буде штучне провокування. Танення активніше льодовиків буде підтоплення. Тобто там є щось, якісь станції, які будуть підривати, провокації будуть. Ви знаєте, тут програється те, про що я говорила на попередніх ефірах, те, що йде негатив в бік нашого президента. Усі плани будуть спрямовані на те, щоб у нас були зміни у владі.
підступні провокаційні пропозиції. Але, знаєте, врешті-решт, все одно для нас буде якась приємна допомога і гарна звістка для України. І з'являться союзники, які будуть готові допомагати. Хоча велика небезпека, про яку я говорила, в Одесі чекає сильний обстріл біля води. Усі міста, ті, що біля води, будуть сильно обстрілюватись. І ще раз у мене програється небезпека в Одесі. Я казала, що ще будуть вимкнення світла по енергетичним системам, станціям буде удар. І теплова якась станція також може бути або поруч, або приліт. Зараз. По-перше, буде дуже багато таких ракет шкідливими якимись. По-друге, це витік радіації йде. Після удару витік радіації. Але це не буде так прям страшно і дуже-дуже трагічно, наскільки би можна було боятися. Буде м'якше, буде легше, і ми витримаємо.